Вірменія більше не може вважати Москву гарантом своєї безпеки. І це нагальна проблема. Оскільки є всі підстави вважати, що Баку і Єреван можуть відновити бойові дії за Нагірний Карабах. Про це заявив в інтерв'ю «Politico» прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Каже, що тепер, коли Росія повністю занурена у військові дії в Україні, він не впевнений у здатності путінської армії зберегти мир на Кавказі. На думку видання, така надзвичайно різка критика Пашиняна посилює відчуття, що Москва втрачає вплив у колишніх радянських республіках. Тому не дивно, що Вірменія, колись один із найближчих союзників Кремля, вже зараз проводить спільні військові навчання з американцями.
Заклик до великого захисника Росії у випадку Вірменії щоразу, коли спалахує конфлікт, є просто нежиттєздатним, стверджує Пашинян. Модель, за якою ми маємо проблеми з нашими сусідами і змушені запрошувати інших захистити нас, і неважливо, хто ці інші, є дуже вразливою.
Після розпаду Радянського Союзу Нагірний Карабах уже був ареною двох воєн. І в обох випадках Росія втручалася, щоби гарантувати безпеку. Проте в останні місяці постачання продовольства і палива до Карабаху заблоковано, бо військовики Азербайджану закрили Лачинський коридор. Це єдина автомагістраль, що з'єднує регіони з Вірменією. Саме її мали охороняти московські війська згідно з умовами припинення вогню дві тисячі двадцятого року. Це стало чітким сигналом, що здатність Москви гарантувати статус-кво випаровується, вважають у Politico.
Ситуація з безпекою різко змінилася через порушення на лінії зіткнення і вторгнення на територію Нагірного Карабаху, каже Пашинян. Усе це мало бути у сфері відповідальності російських миротворців. І оскільки ці проблеми існують, російські миротворці не виконали свою місію, зауважив він. Але я не можу сказати, що якби російських миротворців не було в Нагірному Карабасі, ситуація зараз була би кращою.
Розчарування Єревана може стати важливим поворотним моментом для цієї країни з населенням майже три мільйони, вважають у Politico. Після розпаду ес ер ес ер колишня республіка делегувала Росії значну частину контролю над своїми залізницями, енергетичним сектором і навіть кордонами. Коли дві тисячі двадцятого Вірменія вела сорокачотириденну війну проти Азербайджану, саме російські миротворці були розгорнуті для підтримки режиму припинення вогню. Однак зараз, під час повномасштабної війни проти України, для Росії стали більш важливими стратегічні відносини з Азербайджаном і Туреччиною, вважає Пашинян.
Наша стратегія має полягати в тому, щоби спробувати в цій ситуації максимально зменшити нашу залежність від інших. Ми хочемо мати незалежну країну, суверенну країну, але повинні мати способи уникнути того, щоби не опинитися в центрі зіткнень між Заходом і Сходом, північчю і півднем. Не може бути випадку, коли Вірменія стає проксі. Це неприпустимо.
Очевидно, пише Politico, що Вірменія буде вибудовувати відносини із країнами Заходу, бо нарешті визнає необхідність позбутися залежності від старого союзника в особі Росії. При цьому Пашинян не схильний до позиції, що Єреван має стрімко рухатися у бік проєвропейської інтеграції. За словами політика, попереду ще довгий шлях до надання західними країнами повної підтримки Вірменії, якої вона потребує. Це був огляд преси.